Доброго дня вам, Василю. Так, ви просили зняти відео, як чіпляється січкарня, так? От дивіться, шків січкарні у нас. От у нас сама січкарня. Січкарня у нас от на таких розкосах. От розкоси. Розкоси у нас. От, щоб ви так бачили, розкоси. От шків січкарні. От він. Бачите, шків. Так, от натяжний ролик січкарні у нас, який совається вверх-униз. Ремінь зараз я скину, бо то, що у переїздах ремінь скидаю. Ну, техніка безпеки, щоб не відлетів ніж. А приводиться цей ремінь от цим великим шківом. От оцим великим шківом приводиться в рух. Зрозуміло, да? Коло гідробака. От розширительний, ну, гідробак, розширительний бачок, він і гідробак. Да, от стоїть шків. Нижче стоїть, як бачите, шків ведучий вала соломотряса. Ось так. Зрозуміло. Тобто шків ремінь. Чіпляю на цей шків. Цей шків приводиться від другого. Там це два спарені шківи. Ось вони. Він ось. Щоб ви були ваш. Він йде туди вперед, приводиться там далі у рух натяжний ролик і шків вала січкарні. Зараз я покажу вам. От сама січкарня. Ножі. Так, ножі, ну, такі вже підзношені, але не думаю, що це є якась проблема. Да, як вони знімаються, міняються, да, отже ж тут стоїть гайка. Гайка обов'язково має бути з капроновою втулочкою, щоб ви її закрутили, і вона щоб не відкручувалась. Як міняються оці внутрішні, я не знаю, оці, напевно, ви питали, як внутрішні ці ножі міняються. Вони міняються з цього боку. Ось. Відкручується ця планка. Ось вона.
Ось вона яка довга. От. І ці шпільки, гайки оці відкручуються. І там уже стоять ці ножики противоріжущі. Січкарню я не купував, комбайн ішов з січкарнею. Да. Ось знов тут розкос цей стоїть аж до сюди, до цього. Отакий розкос. Тут такий П-образна такий брус П-образний. Теж тут він зачіплений ось на болтах, ось тут. Да, щоб на ньому стояла січкарня. Січкарня сама кріпиться вухами. От, ось тут, тут і ось тут, ну і тут. А це ограничительна скоба. Тобто, як ми відкрутимо цю гайку і там гайку, аж тільки тоді, коли ми потягнемо, то січкарня упаде вниз, але вона буде триматись на цих болтах. Ну, тут зрозуміло. Ось так. Якщо потрібна ще якась інформація, да, напишіть, обов'язково розкажу.